У нас із важливі події якісь дуже дивні.
На то й важливі, Саш.
У нас якісь чи руйнації з кимось стосунків, чи ми з кимось погриземося, чи хтось зробить якусь заяву, і на фоні цієї заяви ми відреагуємо агресивно. У мене складається враження, що ми можемо з кимось побити горщиків із партнерів. Не з кінцями, не прямо з кінцями, але це якась напружена така суперечлива ситуація в мене випадає. На фоні, скоріше за все, фінансів і бо в мене перевернуті закохані, все, що пов'язано з баблом, якесь обмеження, можливо, там реакція на відсутність допомоги, або не своєчасно, або нам у чомусь відмовлять, а ми різко на це відреагуємо. На цьому фоні буде гав-гав-гав. Знаєте, ну, типу, що напружена історія, напружена якась історія. Воно то в кінці кінців у мене випадає як те, що в принципі має розрулитися і бути диявол, нові домовленості, але погриземося. Погриземося з кимось. Не знаю, наскільки на цьому тижні, але випадає, що з кимось погриземося.
В мене кстати, у мене этот момент точно так же випадає, що з кем-то ми погриземося.
Може, з Німеччиною, а потім замість Шольца інший дядько переможе.
Може, з кем-то ми погриземося, але в мене це випадає не стільки в моментах грошей, скільки в моментах оборона свого дому, так сказати. Тобто ми в заложниках, ну, ми в заложниках в плані тому, що люди добрі, де ваше обіщане, нам надо, а ви якого ви нас, так сказати, підставляєте.